Вітаю, друзі! Світ любить сильних. У цьому ми щоразу переконуємось на власному досвіді. Попри християнські заповіді про допомогу тим, хто цього потребує, про прихисток удовиці і сироти, світ, особливо в геополітиці, на жаль, цинічний і орієнтується на тих, хто може і швидше за все переможе. Саме тому так яскраво відрізняється ставлення Сполучених Штатів до України і до Ізраїля. Після того, як Вашингтон переконався, що єврейська держава нікуди не зникне, а нагадаю, Ц Р У за прогнозом давали їй до двох років існування, поки її поглине Арабське море. Згодом, після радянської допомоги, потім французької, американці переконалися, що Ізраїль є і залишатиметься переможцем, і тоді став активно допомагати Тель-Авіву, наразі Єрусалиму, для того, щоб бути з тими, хто перемагає. Недаремно прислів'я каже, що а, у перемоги завжди багато батьків, і тільки поразка є сиротою. Давайте згадаємо Другу світову. Друга Жеч Посполіта Польська мала тверді союзницькі договори з Францією і Британією. Франція і Британія зобов'язувались у разі нападу на Польщу Третім Райхом, нацистською Німеччиною, вступити у війну. І дійсно, коли війна почалася, коли Рейх напав на Польщу, вони і Британська імперія, і Французька Республіка оголосили війну гітлерівській Німеччині. От тільки вони в неї ніколи не вступили, точніше вступили, коли Польщі вже давно не було. Чому? Бо Польща не могла протриматись навіть місяць. А захищати слабкого – це невигідно, неперспективно, непрагматично з точки зору цинічної реалполітик, справжньої політики. Поглянемо на інший приклад. Сталінський С Р С Р. Коли він в перший рік війни програвав, відступав і, здавалося, от-от завалиться, ніхто не хотів йому допомагати. Так, було трохи допомоги з боку а, Британії, але насправді вона точно не була вирішальною. І тільки коли стало зрозуміло, що Радянський Союз встояв, відкрився ленд-ліз, Америка почала постачати зброю, технології, паливо, розхідники, тушонку.
автомобілі, et cetera, et cetera, et cetera. Чому? Бо стало зрозуміло, що Радянський Союз не впаде швидко під нападом, під ударами е, Вермахту, під ударами гітлерівської Німеччини. А коли стало зрозуміло, що Радянський Союз перемагає Третій Райх, нарешті західні союзники відкрили другий фронт для того, щоб бути в колі переможців. Класикою жанру є, звичайно, вступ у війну деголівських сил спротиву, коли Франція, яка в перший же рік Великої війни, влітку сорокового року здалася гітлерівській Німеччині, встигла вскочити в останній вагон і була не просто серед переможців, а навіть мала свою зону окупації. Бо, повторюсь, ніхто не хоче мати справу з лузером, всі хочуть бути серед переможців. Саме тому Трамп, який заперечував і пручався нападу Ізраїлю на Іран, побачивши, наскільки блискуче Цахал та інші сили оборони Іра... Ізраїля розгромили в перші дні війни фактично і П П О, і керівний склад силовиків Ірану, врешті-решт вирішив приєднатися і поставити таку гучну точку у цій справі бомбардуваннями спецоб'єктів своїми Бі два. Чи зробив би він це без блискучої операції Ізраїля? Сумніваюся. Але коли стало зрозуміло, що в цій дванадцятиденній війні переможець це однозначно єврейська держава, Америка Трампа, навіть Америка Трампа, яка, який прийшов до влади, повернувся в Білий дім на гаслах ізоляціонізму і виведення Америки з усіх далеких і незрозумілих воєн, радо приєднався для того, щоб сказати: ух, ми найсильніші, ми найкращі, хоча вісімдесят-дев'яносто відсотків перемоги, безумовно, це заслуга не американських збройних сил, а Ізраїля. Ще один урок. Південний В'єтнам і Південна Корея. Південний В'єтнам за всієї допомоги Америки та інших союзників так і не зміг встояти, і врешті-решт після років і років війни луснув зсередини. Ця корупційна і неефективна державність не змогла витримати натиск в'єтконгівців і північне, північне, комуністів з півночі. І навіть американська допомога не допомогла країні вистояти у двобої з краще мобілізованим, менш корумпованим і, що гріха таїти, менш людяним північно-в'єтнамським режимом. Відповідно, Америка пережила чи одну з найбільших принижень за двадцяте століття, і саме тоді, напевно, Радянський Союз вийшов на пік своєї могутності і пік своєї, якщо завгодно, величі. Бо він опинився в кампанії разом з ка ен ер, опинився в кампанії переможців, в кампанії в'єтнамських комуністів, які перемогли. В той же час Південна Корея, яка могла зазнати дуже схожої участі, бо режим Лі Сін Мана, першого президента і загальнонародно обраного президента Південної Кореї, був такий же корумпований, неефективний, непотичний, як і Південна Корея, південно-в'єтнамський режим, але після перевороту, після радикальних реформ Пак Чон Хі, Корея стала сильною, і Америка досі залишається з цим сильним партнером. Так же, як і з Японією, так же, як і з Німеччиною, з країнами, які після нищівної поразки змогли підвестися на ноги, змогли створити ефективний уряд, змогли створити консолідоване суспільство і змогли, саме через це змогли знайти стратегічних партнерів насамперед в особі Сполучених Штатів, але також і інших країн. В той же час ми бачимо, що корумповані, неефективні, неконсолідовані режими, як то в Південному В'єтнамі або в Афганістані, попри неймовірну підтримку, у В'єтнамі це коштувало два трильйона доларів, так і не змогли виграти свої війни. Саме тому з цим комплексом Південного В'єтнама, Афганістана, Америка ніколи не надасть рішучу допомогу Україні, якщо не буде вірити, що Україна здатна виграти цю війну. А для цього ми маємо бодай сформулювати, що значить перемога у цій війні, а, б, які ресурси нам для цього потрібні, і продемонструвати нашим союзникам, насамперед Америці, але також іншому світу, що ми здатні не просто героїчно захищати наші землі і стримувати російську орду, але також здатні перемагати. Подивіться, скільки натхнення було після операції «Павутиння», після того, як ми потопили крейсер «Москва», чи після того, як підірвали вперше Кримський міст. От саме такі операції, які свідчать про силу України, про креативність України, про здатність перемагати, і є запорукою перелому в цій війні. Допоки ми не продемонструємо, не станемо, що ми потенційні переможці, поки не переконаємо світ, що ми здатні не тільки вистояти, а й перемогти, світ завжди нам буде давати рівно стільки, скільки потрібно, аби Україна не померла. Але цього мало, бо за кожен день, тиждень, місяць війни ми платимо життями наших посестер і побратимів, дочок і синів цієї держави. Тому, аби виграти, треба стати сильними, треба переконати світ, що ми здатні перемагати. І як тільки Україна буде асоціюватися з перемогою, а не поразкою, з'явиться у нас все потрібне для цієї перемоги. Тому що у перемоги завжди багато батьків, і тільки поразка – вічна сирота.